Нова поставочка, змінні мішки для пилососів. Вони у нас йдуть в м, отака, такі паперові, у, в одній коробці буде дванадцять штук, і таких коробок у нас чотири. І е, з тканини в коробці буде п'ять штук, і таких коробок у нас дві. Е, Ззаді на кожній упаковочці написано, з якими пилососами воно, до яких пилососів підходять ці мішки. Тут написано, і тут так само є табличка, до яких можна їх використовувати. Ось так виглядає паперовий мішок. Е, Тут ця дирка, вона регулюється, можна робити під свій е, ор- роз'єм. Е, Для, вони всі для ось таких пилососів по типу Кьорхера йдуть. Значить, це паперовий мішок, його е, на двадцять літрів його ємність. Це з тканини, так само от на такий пилосос воно підходить. Так само тут регулюється е, діаметр е, вашого вихідного, як це сказати правильно, е, пристрою, так, і він також на двадцять літрів. Е, Коштує одна упаковочка у нас триста п'ятнадцять гривень, в лоті буде шість упаковок і ціна лоту тисяча вісімсот дев'яносто гривень. Parkside, Німеччина. Замовляйте у наших менеджерів.